Привіт, друзі! Дуже багато зараз часу проводимо з пошуком роботи в інтернеті, оскільки проживаємо в селі, роботи немає, а в коханого дві ноги зламані. Отже, хочу звернути увагу на ось такий додаток. Ось «Пірати». Скачували його в Play Market. Так, завантажує. Ось дивіться. Тут казино слоти. Ви їх крутите, виграєте гроші. Далі вам обіцяють, що ви їх можете вивести на PayPal або на банківську картку. Дуже багато потрібно кроків пройти, щоб гроші стали на вивід. Коли вони вже у вас стають на вивід, там якась черга, ще, здається, декілька днів потрібно почекати. І я вам скажу, вже, мабуть, більше тижня ось ця гра не прогружається далі. Все. Ось на цьому кінець. Гроші стоять на гаманцях на вивід, вони не виводяться. Зайти в гру не можна. Ну, ось такий лохотрон. Не ведіться, не ведіться, не витрачайте свій час. Ви ніякі гроші не виведете, тому що там, ну, нормальні суми виграються. Ну і все, прочекали достатньо часу, достатньо часу протратили на цю гру. І тепер просто її потрібно видаляти з телефону, щоб не займала місце. Дивіться, на каналі є інші відео з реальним доходом, які гроші ми виводили. І також слідкуйте за каналом, далі будуть відео, буду знімати все, що ми перепробували. Що лохотрон, що дійсно реальний дохід можна мати з чого. І майте собі на увазі, на лохотрони не ведіться, навіть не вкладайте кошти і не витрачайте свій час. Ну, ось дивіться, ось в Play Market як виглядає. Про цю гру. Обертайтеся, щоб виграти джекпоти. Виграли. Вивести нереально нічого. Так, схожі. Ну, ось як ця гра виглядає, бачите?
І біквіни, все. І хочу звернути вашу увагу, в Play Market, дивіться, приватний відгук розробнику. Тобто відгуків немає взагалі за цю гру. Тож, потрібно видаляти, а ви не ведіться. Гарного дня, вечора, ночі, ранку, коли ви дивитесь це відео. Підписуйтесь на канал, оцінюйте відео. До зустрічі!